Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео CascadeType REMOVE. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І для початку з'ясуємо, що таке є каскадування. Отже, каскадування — це дія збереження, оновлення, видалення і так далі, яка виконується над дочірньою сутністю або асоціацією слідом за такою самою дією, як і з батьківською сутністю. Є декілька видів каскадних типів. Це PERSIST, MERGE, REMOVE, REFRESH, DETACH і ALL. І в цьому відео розберемо REMOVE. Отже, будь-які дочірні сутності, які пов'язані з батьківською сутністю, буде автоматично видалено, коли буде видалено батьківську сутність. Давайте розглянемо наші сутності. Перше — це chatroom. ID, name і асоціація на chat messages. Йдемо в chat message. ID, ID, <laughs> текст і bidirectional асоціація на chat room. У мене тут одразу стоїть каскадний тип PERSIST для того, щоб зберігати автоматично chat room із chat messages. І маємо тут допоміжний метод set chat messages, приходить сюди список chat messages, в ітерації ми кожному chat message сетимо наш цей chat room і просто запам'ятовуємо наше поле chat messages, цей список. Тепер йдемо до нашого сервісу. Так як у нас тут стає оновлення, то у нас оновлюється таблиці на базі наших сутностей chatroom і chat message, або якщо їх немає, то вони створюються. Їх немає. Отже, перший запуск буде це автоматичне створення на базі наших сутностей. Дивимось, створили table chat message і chat room. Хочу наголосити, що ми тут створили constraint foreign key chat message ID з chat message на chat room. Давайте подивимося. Refresh. Так, у нас є chat room. Створилось ID, name і constraint на chat room primary key. Тобто це primary key на big int, на наш ID. Тут big int ID, text, chat message ID. Перший constraint — це primary key, то що у нас ID є primary key. І дивіться, є constraint foreign key chat message ID, тобто цього поля посилається на chat room на ID. Це означає те, що в нас база даних не дасть видалити якийсь запис із chat room, якщо є посилання з таблиці на chat message. Це зараз дуже важливо, тому що ми будемо займатися каскадним типом видалення.
І так, спочатку створимо наші записи. Всередині сесії і транзакції ми створюємо наш chatroom і сетимо chat message. Тут у нас список chat message ів створюється через конструктор просто і передаються списком Hello, World і Something Smart. Потім ми робимо session PERSIST, так як у нас chatroom є каскадний тип PERSIST. Можете відео про PERSIST подивитись. То у нас автоматично збережуться chatroom і chat message і, які йому належать. Потім transaction commit і session close. Запускаємо. Так, insert into chatroom і три chat messages. Дивимось chatroom. All rows. Так, primary key 1, programming, super і chat messages. Тепер дивимось. Так, primary key 1, 2, 3, hello world, something smart і chat message, foreign key, constraint на наш ID 1 в chat room. Супер. А тепер давайте спробуємо видалити наш chatroom. Але, як кажуть, є один нюанс. Про constraint не забуваємо. На даний момент я намагаюсь видалити chatroom без каскадного типу, який у нас тут може бути REMOVE. Remove. Тільки REFRESH. Ой, точніше, тільки PERSIST. Це означає, що коли я буду видаляти chatroom, я не буду видаляти chat message, але нам база даних не дасть цього зробити. Давайте спробуємо. Так, секунду, я так delete зробив. Робимо. Бачите, ми впали з помилкою. Ми не можемо видалити або оновити chatroom, тому що у нас foreign key constraint з chat message на chatroom. Це реляційна база даних PostgreSQL, яка має, в принципі, можливість себе забезпечити таким чином, що не дає можливість видаляти батьківський клас без видалення дочірніх сутностей, якщо є constraint на foreign key. Але ми його можемо обійти. Давайте спробуємо це зробити. Так, за допомогою chat message, chat message. В join column Foreign key. Собака. Десь де тут собака? О, foreign key. Так. Value. Constraint mode. No constraint. Що буде? У нас, в принципі, створиться поле chat message ID, але не буде. Так, sql. Але в нас не буде оцього constraint. Таким чином, ми зможемо видалити дані із chat room, але при цьому дані залишаться chat message. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно знову, давайте одразу save зробимо, в принципі, щоб зберегти. Але для цього нам потрібно видалити наші старі таблички. В принципі, так і так. Так, save, запускаємо. Так, дивіться, create table chat message, create table chat room. Немає constraint foreign key. І одразу у нас в chat room і chat message. Йдемо сюди, знову refresh. Chat message, як ви бачите, constraint немає. Але дані всі у нас є. All rows є, супер. А тепер знову спробуємо видалити без каскадного типу remove. Тобто просто chat room. Запускаємо. Супер. Delete from chat room. Йдемо в базу даних, дивимось. Немає. А ці три залишились. Але будьте уважні. В принципі, таких як бази даних MySQL, PostgreSQL, Oracle, краще такого не робити. Можливі помилки. Залишайте constraint на foreign key. Але я вам просто показав, як працює каскадний тип remove, якщо його не додати. Точніше, фактично, як він не працює. Але якщо ми тут додамо, так, не туди, трошки раніше. Та що ж таке? Cascade type. Ту-ту-ту-ту-ту. Де у нас тут? Remove. Remove. Тепер у нас тут Cascade Type PERSIST і Cascade Type Remove.
Підемо знову до сервісу. Давайте, щоб нам не муляли. Ось це, зробимо видалення. Супер. Так, оновимо, нічого немає. І тут нічого немає. Супер. Робимо save. Так, insert into chat room, chat і chat messages. Дивимось. Вже під ID 2 і programming. Message hello world something smart і під ID 2 chat message ID. Але тепер у нас є chat message. Забув зробити constraint. Так, вибачте. Зараз швидко приберу цей constraint. Вибачаюсь, вибачаюсь, забув. В принципі, можна було і не робити, тому що ми додали delete, але все рівно для чистоти експерименту. Супер. Так, alter constraint створився. Є. Refresh. Chat message. Все, constraint є. І в нас, давайте, є наші дані. Programming. Hello world is something smart. Супер. А тепер з cascade type delete намагаємося видалити знову. Дивимося, як відпрацює. Дивіться, спочатку ми видалили з чат меседжів всі, які мають посилання на chat room. Немає. Ну, в принципі, і сам chat room був видалений. Ось так працює CascadeType REMOVE. Отже, якщо ви використовуєте CascadeType REMOVE, то всі дочірні елементи або асоціації вашого батьківського класу будуть спочатку видаленими, а потім буде видаленим батьківський клас, не навпаки. Тому що в мене, наприклад, є реляційна база даних і є така можливість створити як constraint на foreign key, тобто не дозволяє видаляти батьківські сутності або в таблицях, на яку посилається дочірня таблиця, перед тим, як видалити дані з дочірньої таблиці. Це зроблено для того, щоб наші таблиці були валідними, і зв'язок між ними також був валідний. Але є інші види баз даних, які, в принципі, дозволяють видаляти із головної батьківської сутності, але при цьому залишаючи записи з дочірніх сутностей або асоціацій. В такому випадку ви можете не виставляти CascadeType REMOVE і видаляти тільки батьківську сутність.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.